Пікірування – це пересадка розсади з великої ємності в індивідуальні горщики, розповідає городниця Тетяна Ліневич.
Висаджувати це дуже просто. У мене така, можна сказати, лопатка.
Помідори нормально переносять пересадку, тому можна не боятися, що паростки не приживуться у горщиках.
Садимо. Це на літру води.
Жінка каже, пікірування – це не одноразова пересадка рослин.
Я ложу три ложки, чотири попелу пересій.
Часте пікірування робить розсаду міцнішою.
Вони у мене вже один раз, ці помідори пікіровані. Зараз вони підросли і їх вже потрібно або висаджувати в ґрунт, або краще, звичайно, в горщики. Ґрунтосуміш я заготовляю це ще з осені. Дуже, вона має бути легка і поживна. Тоді наші помідори будуть такі товстенькі, гарненькі. Я набираю горщик не зовсім повний ґрунту. Так як ми будемо садити, і треба буде ще раз досипати ґрунт. На даний час, сьогодні ніч була холодна і вода холодна, я набрала з кімнатної температури води, і я зразу поливаю, щоб ґрунт трошки осів. Помідори за півгодини, я також їх полила кімнатної температури водою, хоч у мене вже ці загартовані, вони вже тиждень у мене стоять на вулиці. Тепер ми будемо висаджувати, це дуже е, просто. У мене така, можна сказати, лопатка. Ми їх садимо і засипаємо сухим ґрунтом. Якщо ми вчасно їх не розсадимо, якщо вони будуть загущені і їм не буде хватати сонця, вони також будуть хворобливі, не такий гарний урожай, як нам хочеться.
Тетяна Ліневич говорить, щоб розсада помідорів була міцною, її потрібно обов'язково підживлювати.
Підкормлюю я, до речі, всю свою розсаду настоєм попелу із скарлупою яйця. Це на літру води я ложу три ложки чотири попелу пересіяного, плюс з п'яти яєць скарлупу. Вони набагато крепші і стійкіші до хвороб. Сьогодні вони будуть притінені, а далі, якщо буде дозволяти погода, не буде холодних ночей нижче п'яти-шести градусів, вони у мене стоять просто на вулиці. За дві неділі вони зовсім, ці помідори, зміняться, вони почнуть товстішать, зеленішать.
І коли ми вже їх висаджуємо в ґрунт?
Е, В ґрунт ми їх будемо висаджувати в середині е, травня, коли ми будемо е, бачити по погоді, що повністю минули поворотні заморозки і холодні ночі.
Пікіровка перцю відбувається за тією ж технологією, як і помідори. Різниця тільки в тому, що розсаду перцю не потрібно заглиблювати в ґрунт, як саджанці помідорів, каже Тетяна Ліневич.
Викопуємо, і вони, е, бачите, вже корінчики які е, скрізь. Ми так комом їх і е, садимо зразу. Вони навіть не відчувають, що це ми їх пересадили. Це дуже-дуже легко і швидко робиться.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.